Придбав в магазині АЛЛО комплект змінних насадок до електричної зубної щітки Pecham. Тож давайте зробимо їх розпаковку та подивимось, що внутрі. Так, звичайна брендована коробочка. Повинно бути чотири насадки, яких для одної людини хватає при вірному використанні саме на один рік. Так, ось наші насадки. Кожна насадка в індивідуальному пакетику має різний колір кільце для удобства використання, щоб не забувати своєчасно їх змінювати. Ну, тож давайте розпакуємо одну з насадок та подивимось, що ж там внутрі. Взяли ми з червоним кільцем. Такий має вигляд насадка, брендована, Pecham Sonic. Давайте спробуємо її вдягнути на зубну щітку та включити її. Так, стала вона на місце. Працює у нас зубна щітка. Ну, все добре, гарні насадки в індивідуальній упаковці. чотири насадки за досить демократичну ціну. Пару слів про саму зубну щітку. Це перша моя електрична зубна щітка, використовую її вже більше двох років, а саме два роки і три місяці. Нема з чим порівнювати, але судячи з того, що бренд це американський, вироблено, звичайно ж, в Китаї. Якість виконання, якість пластику, якість чищення, все мене задовольняє. Ну, скажу ще одне, нема з чим порівнювати. За два з лишнім роки вона придбала дещо жовтий відтінок. Звичайно, кожного дня вона полощиться, миється нашою водопровідною водою. Самі знаєте, якість води у нас яка, тому вона і пожовтіла. Якщо порівнювати з білизною насадки, значно вона виглядає біліше. Ну, тож колір жовтий щітки на якість чищення ніяким чином не впливає.
Ще що хочеться сказати про цю щітку. За два роки її використання має вона п'ять режимів. Це режим відбілювання, щоденне чищення, делікатний та полірування і масаж. Ну, насправді використовую майже завжди один це чищення. Заряду акумулятора хватає більш ніж на місяць, чого більш ніж достатньо. В комплекті з щіткою йде у нас чехол жорсткий, жорсткий, який можна брати з собою в сумку, десь відрядження чи ще декуди. Дуже-дуже непогано. Тож гарні насадки. Дякую магазину АЛЛО.